Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш традиційний щотижневий брифінг. Цього тижня будемо говорити про відновлення Харківщини, а саме про роботу підрозділів М В С України на деокупованих територіях. Наразі підрозділи М В С працюють на звільнених територіях, на звільнених від ворога територіях, по-перше, над розмінуванням, а також над відновленням правопорядку та безпеки громадян. Відразу хочу зазначити, що робота на таких територіях, вона має певний перелік питань. Вони починаються від фіксації воєнних злочинів до відновлення електропостачання та підготовки до опалювального сезону. Під час деокупаційних заходів саме у Харківській області було відновлено контроль над ста тридцяти дев'ятьма населеними пунктами. Всього кількість мешканців близько п'ятдесяти однієї тисячі громадян там проживали або а, будуть проживати у подальшому. Починаючи з двадцять третього вересня, слідчими Національної поліції України було зафіксовано понад п'ятсот вісімдесят два воєнні злочини, здійснені окупантами. І от ще з двадцять третього вересня було вже повністю оглянуто та проведена ексгумація масових поховань тіл поблизу Ізюма. Наразі з чотирьохсот сорока п'яти могил і одного групового поховання було ексгумовано чотириста двадцять п'ять тіл мирного населення. Серед них двісті дванадцять – це жінки, сто дев'яносто п'ять – це чоловіки, п'ять з них діти, дванадцять неопізнаної статі, а також двадцять два військових Збройних сил України. Наразі ще один з ключових аспектів М В С України – це розмінування, так зване первинне оперативне розмінування, і за нашими підрахунками воно буде займати близько одного року. Що ми маємо на увазі під первинним оперативним розмінуванням? Це в першу чергу ми будемо розміновувати під'їзні шляхи, автодороги, які ведуть до цих населених пунктів. Потім буде розміновуватися прибудинкові території, а також цивільна інфраструктура, в тому числі і критична інфраструктура. І от саме на ці заходи ми орієнтовно орієнтуємося витратити близько одного року. Так, загалом наразі, починаючи з восьмого березня, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес України було здійснено, обстежено понад п'ятсот шістдесят один гектар територій. дев'яносто чотири кілометри автомобільних доріг було обстежено, а також було обстежено тридцять чотири кілометри електростанцій, двадцять п'ять кілометрів газопроводів, а також дев'ять кілометрів залізничного полотна та тридцять один об'єкт.
Всього за цей час було виявлено та знешкоджено саме піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес України понад вісім тисяч вибухонебезпечних предметів. Наразі у Харківській області працюють двадцять шість піротехнічних розрахунки. Це сто тридцять три особи та п'ятдесят одиниць техніки. Це щодо піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес. Також у Харківській області працюють піротехнічні підрозділи Національної поліції. І от саме ними з початку деокупаційних заходів було здійснено чотириста шістдесят один виїзд, обстежено вісімсот одинадцять гектар території, а також вилучено та знешкоджено п'ятнадцять з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. А також одне з ключових наших завдань – це відновлення наших підрозділів на деокупованих територіях. Функціонування наших підрозділів на постійній основі в повному обсязі, воно зробить території більш безпечними і дозволить мирним громадянам повернутися до звичайного життя, повернутися до своїх домівок. Таким чином, на Харківщині вже відновлено роботу чотирьох рятувально-пожежних підрозділів, а також відновлюється робота відділків поліції. Також не менш важливе завдання – це розбирання завалів зруйнованих будівель. Для цього на Харківщину спрямовані наші загони, і от серед них сто сорок дві людини і п'ятдесят одиниць техніки. Наразі у місті Ізюм та Балаклія розібрано елементів дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять тонн. Це одиниці розібрано елементів споруди, підвезено п'ятсот шістдесят дві метра кубічних технічної води, розчищено понад одинадцять кілометрів доріг та вісімдесят тонн перешкод. А також для забезпечення постійної роботи водяних свердловин було використано п'ятдесят два рази пересувні електростанції. З поверненням на території, деокуповані території законності, ми також намагаємось максимально швидко повернути українські сервіси для того, щоб люди могли отримувати послуги не тільки з безпеки, але й послуги адміністративного характеру. Сьогодні вже запустили роботу підрозділи Державної міграційної служби України, які знаходилися на межі з деокупованими територіями. Зокрема, йдеться про Харківську область, це Первомайський, Чугуївський, Зміїв, Зміївський, Балаклійський і Шевченківський підрозділи. Наразі вони вже працюють в повному обсязі, туди вже повернулися працівники, відновлено всі канали зв'язку, а також розпочалося оформлення документів, яких потребують громадяни.
Найчастіше громадяни потребують таких документів і звертаються саме для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, а також для того, щоб вклеїти свої фотокартки в документи. Єдина з проблем, яка наразі нас спіткає там щодо надання послуг, це те, що кількість людей, яким потрібні адміністративні послуги, вони значно більші за кількість працівників. І от це трохи ускладнює процес, але наразі це питання вже вирішується, і я впевнена, що незабаром, ну ми розуміємо, що ще зросла кількість запитів через те, що територія була тільки деокупована і багато людей втратили документи необхідні, але ми розуміємо, що з часом, в найближчому часі ми зменшимо попит, так як будемо надавати ці послуги, і вирішимо питання з кількістю бажаючих. Також у Харківській області працює мобільне відділення «Паспортний сервіс». Саме воно надає послуги на деокупованій території, там, де немає наразі відділення. Воно пересувне, вже сформована певна група людей, які надають ці послуги. Там, де немає інтернету, також є можливість у цього пересувного паспортного сервісу надавати послуги завдяки Старлінку. В першу чергу орієнтується цей пересувний мобільний сервіс на видачу, на оформлення документів, таких як перший паспорт українця, який видається з чотирнадцяти років, а також паспорт громадянина України у тих громадян, які втратили або був пошкоджений паспорт Укра... паспорт громадянина України. Щодо сервісних центрів ем ве ес, які працювали на території Харківської області. До повномасштабного вторгнення там працювало десять сервісів ем ве ес. Наразі вже відновили роботу сім і готується ще один восьмий до запуску. Ще два сервіси ем ве ес, сервісні центри ем ве ес, вони не зможуть відновити роботу саме там, де вони були, тому що приміщення вже зруйновані були настільки, що не маємо можливості відновити, тому вони будуть пересува-, будуть переміщені десь в області, в Харківській теж. Але разом з тим, де неможливо відновити роботу наразі, але люди, ми розуміємо, що вже потребують надання послуг, то ми надаємо послуги за допомогою мобільного сервісу. Люди можуть переоформити транспортний засіб, відновити втрачені документи або навіть елементарно зарядити мобільні телефони або підключитися до мережі інтернет. Ці послуги наразі на деокупованих територіях теж надаються нашими сервісами. Загально, починаючи з двадцять шостого вересня, тобто за ще неповний календарний місяць, сервісні центри ем ве ес у Харківській області надали сто п'ятдесят сім послуг, пов'язаних з водійським посвідченням, вісімдесят три реєстраційні заходи було здійснено з транспортними засобами та одне вибракування авто було. Я нагадаю, що послуга вибракування авто Це та послуга, яка надається, якщо ваша автівка була або спалена, або викрадена, тобто яка не може знайти, то сервісний центр надає таку послугу, як вибракування авто. Маючи певні документи, звернувшись до сервісного центру, ви зможете її отримати впродовж одного робочого дня. На цьому у мене все. Прошу, якщо є питання, прошу ставити.
Так, є питання. Армія Інформ, Живуцький В'ячеслав. Якщо дозволите, два, <clears throat> два питання. Перше питання: з якими е, наразі е, мешканці деокупованих територій, з якими найчастіше питаннями, заявами звертаються до органів внутрішніх справ? І друге питання: чи при стабілізаційних заходах були виявлені е, інші масові поховання, як, ну, як ми знаємо про Ізюм? Дякую.
Угу. Дякую за запитання. Перше питання щодо того, з якими заявами звертаються громадяни. Здебільшого це пошкодження майна, так як відбувалися бойові дії, і мародерство. Є інші запити, але оці от ключові заяви, якими звертаються. І щодо масових поховань, то так, наразі надходять повідомлення, що є ще поховання в місті Ізюм та Козача Лопань, але наразі немає можливості перевірити, тому ну, є тільки неперевірена інформація. Ми розуміємо, що ще можемо натрапляти на місця поховань. Угу.
Пані Олена, чи співпрацюють колаборанти з силовими органами, в тому числі з М В С, щодо здачі в полон, е, повідомляють про ворогів, зрадників і так далі, надають інформацію?
Ви маєте на увазі самі про себе?
Е, Зараз колаборанти, які ще, можливо, знаходяться на незвільнених територіях або на звільнених, але ще не виявлені, чи виходять вони самостійно на зв'язок з вами, допомагають е, в роботі?
Ну, самостійно не було такого ще, що от я колаборант і я готовий каятися, але е, наразі місцеві жителі, вони повідомляють про співпрацю, тобто про колабораційну ну, діяльність певних громадян. Також правоохоронні органи наразі проводять певні дії для того, щоб встановити, хто співпрацював з окупантами. Тобто слідчі дії наразі тривають.
Ну, добровільних е, не було випадків поки що. Дякую.
Поки що ні.
Дякую.
Але маємо надію, що прийдуть і повідомлять. Дякую, якщо питань більше немає. Всім бажаю гарного дня. На все добре.